Народження нового життя чи не найбільше диво у світі. Проте багато хто стверджує, що навіть це таїнство має свою ціну. Йдеться про ціну пологів. Думка про те, що на Закарпатті народити без хабаря лікареві неможливо, побутує вже давно. Тож чи насправді, аби пологи пройшли успішно, необхідно порушити закон? Згідно з законодавством України, кожен має право на отримання медичної допомоги безкоштовно. Але вже у жіночій консультації, де вагітна перебуває на обліку, їй надають список медикаментів, необхідних для пологів. Головний лікар Ужгородського пологового будинку запевняє, фінансування на медичні препарати держава все ж таки надає, але це мізерна частка від необхідного насправді.
Держава фінансує на медикаментозне забезпечення свої медичні заклади. Я хочу дати трошки статистики за останні 3 роки. 2014 рік від загальної потреби ми були профінансовані на 7%, в 2015 році на 15% і на 2016 році кошторис покращився, ми маємо 23% фінансування від загальної потреби, що нам необхідно.
Медикаментами пологовий будинок забезпечений не на всі 100%, але всі необхідні препарати для проведення операцій чи надання першої допомоги в них є, запевняє Олег Онопко. Самі пологи, неважливо, чи це природні, чи кесарів розтин, є безкоштовними. І ніхто не має права вимагати за це кошти. Але якщо породілля хоче подякувати своєму лікарю, чи то словесно, чи матеріально, то на заваді ніхто не стане. Також кожна жінка має право обрати лікаря, який вестиме її пологи, якщо він має відповідну кваліфікацію.
У нас в пологових родзалах працюють кваліфіковані лікарі. Тобто, якщо, як на мене, я не бачу потреби, щоб жінка вибрала собі конкретного лікаря на пологи, тому що ті ж самі лікарі працюють в родзалах позмінно і нададуть повну допомогу, що від них залежить.
Молода мама каже, що сама обрала лікаря, який буде вести її пологи. Зізнається, це обійшлось їй в копієчку, та це була радше вдячність, аніж необхідність.
Более, ну, как благодарность. Он даже не называл сумму, просто сказал: если вы хотите отблагодарить, ну, я не буду там против, да. Ну, и это было, в принципе, понятно, потому что там он вызывал бригаду, которая не должна была присутствовать на родах, поэтому мы заплатили, ну, и, в принципе, это не была огромная какая-то сумма, не 1000 там долларов или как рассказывают. И мне даже кажется, если бы я не заплатила, <laughs> ну, никто бы там со мной не ругался, потому что операцию уже сделали, наперед деньги не просили, все было нормально.
У іншої ж молодої мами протилежна думка. З хабарями в пологовому будинку вона не стикалася.
Не було хамства, не було ніяких прохань про матеріальну винагороду і тому подібне. Звичайно, багато хто сказав, що я впізнавана людина, що мене впізнали, і ніхто в журналіста не буде йти і просити гроші. Перед тим, як написати матеріал за місяць, я збирала інформацію в інших знайомих, адже я встигла познайомитися з великою кількістю на той час породіль, які не домовлялися, які потрапили до чергової бригади, і враження у всіх приблизно однакові. Тобто, що якщо ти йдеш, ти не домовляєшся, ти можеш нормально народити. В першу чергу лікарі зацікавлені, щоб ти прийшла в пологовий і ти добре народила, тому що вони відповідають за тебе.
Отож віддячувати лікарям за їхню роботу чи ні – особиста справа кожного. Та варто пам'ятати, вдячність не має еквіваленту. Зміни варто починати з себе.